Друзі, всім привітки! У мене день розпочинається з нігтиків. Іду на манікюр. Олег мене привіз, Олег їде на стрижку, потім забере мене. І, можливо, сьогодні підемо в ліс по гриби. Ну так, я зробила нігті, не знаю, чи вам видно, бо в мене ще тут Олег купив оселедець. Нарешті ми це будемо їсти. Тому що оце, до речі, перший раз купили. Тримаєш? Якось не купували раніше, бо, знаєте, стільки всього, воно якось здається, що в себе їв, але насправді воно стільки не з'їсиш. Ось показую нігті, не знаю, так видно, не видно. Треба якось на сонце. Ну, якось так.
Я підстригся.
Молодець. <laughs> І зараз, напевно, будемо йти на гриби. Вчора якраз це був дощ, зараз, ну, ніби така погодка теж не дуже. Переодягаємось. А, поїмо, звичайно, оселедець і йдемо на гриби. Напевно, підемо пішком, бо там дорога така, що там їхати не варіант.
Та-та-та-та. Не бачу.
Зібралися, йдемо на гриби. У нас такий сільський стайл, гламурні. Ну, Віка вдіта гарно. У неї просто більше немає варіантів. У мене така...
У мене більше нічого немає.
Та, у мене куртка така класна. Ще за царя гороха ми її купували мені, напевно, років 20 назад. Далі. Чоботи сестри. Чоботи зимові. Шкарпетки зимові, тому що мені так холодно, капець.
І насіння солене.
<laughs> Сан Санич.
Сан Саныч, йому.
В Олега теж стільок.
А в мене вони в кишені.
Татові якісь буци. Якісь штани, де щось знайшли кофту. Олег цю кофту ще купляв, коли вчився в університеті.
У першому курсі.
Та, на першому курсі нормально. Ой, клас. Так, йдемо по гриби. Взяли пакет, ножа. Надіюся, щось тут знайдемо. Але якщо і не знайдемо, дивіться, яка в нас тут краса. Просто навіть прогуляємось. Дуже красиво по такій зелені.
Зараз тут краса буде йти.
Та головне, щоб не було вужів. Хоча після тих змій, варанів, того всього живності, що ми бачили в Таїланді, мені здається, вужі це вже таке. Наша мамка з нами теж такий сільський гламур. Це, до речі, жилетка, ми коли з Олегом працювали. Який це банк? Це оце?
Де?
Ні, Платінум. Платінум банк нам видавали такі жилетки. Вони, знаєте, як желізнодорожники якісь. <laughs> Ми всі такі на стилі. Йдемо до лісу. Так, ну що ж, ми вже майже на місці. Ішли півгодини. Рівно-рівно я якраз засікала 30 хвилин, але тут таке повітря, оці сосни, ці дерева взагалі супер. Супер-пупер. Ну, тут багато люди мають городи, а ось тут такий ліс. Тут ніби мали бути гриби. Ми раніше завжди їздили до баби на Вільку, ну таке село тут. І через цей ліс. І раз щось побачила білого гриба так з дороги, кажу, давай станемо подивимось. А тут їх стільки є. Зараз перевіримо, не знаю, можливо, ще не повилазили. А може щось десь знайдемо. Ти куди?
Там цікаво є.
Що там цікаве? Далеко не йди, Віка. Ми будемо тебе шукати. Цікаве. Ну, тут раніше також була дорога, але бачу, вже так все позаростало трішки. Але зато навіть просто тут погуляти дуже класно. І так, наша перша знахідка – це ожина. Віка, можеш їсти?
Це ж не вовчі ягоди.
Ні, ні, це ожина.
Ой, так багато.
Угу. Ні, тут багато, ось по краєчку тако є трішки. Хоча, ну, природа також, знаєте, в Таїланді вона зовсім інша, в В'єтнамі інша, кругом інша, але все одно вона кругом по-своєму красива.
Типу.
Ну, от ви скільки тут є.
О!
Угу, можна наїстись.
Що ми відро не брали?
Ну, то так поїж. І так, перша знахідка. Маслючок. Трішки такий, але піде. Як для першого гриба взагалі супер.
А треба було корзину, а не тюкельки.
Угу. У нас є тільки кульки. З корзини у нас є кульки. Ну.
Поїла.
Ага. От тут така галявинка. І ось так по цій стороні, і по тій, і по цій. Можна щось знайти. Ну, потрібно ще лізти туди так далеко в кущі, але щось не хочеться. Надіюся, це тільки початок. Дивіться, наша знахідка. Це козар, да? Козар називається.
Або підберезник.
Або підберезник.
Або червоноголовець.
Або червоноголовець. <laughs> В них купа нас, але дуже красиво.
Червоноголовець це є.
Дуже гарний.
Це зараз тут підемо.
Так, ще десь мали бачити, тільки що гриба десь бачили.
Так, тут немає.
А десь не бачили. Бачили і не бачили, десь загубили. Ну, я думаю, сьогодні щось тут знайдемо. Та, Віка, ти як там? Як успіхи?
У мене вже в очах двоїться від цього листа.
Так, знайшли ще один гриб. Тільки он де палку такий. Хопа! Порхавка. <laughs> Це поки що єдине, що ми знаходимо. Щось сухо. Напевно, потрібно ще більше дощу, а то щось так, знаєте. Нічого немає. Ну, але плюс погуляємо по лісі. Теж таке непогане заняття. Так, Віка щось там кричить, знайшла.
Я не впевнена, що то їсти.
Повертаємось. Йдемо до Віки. Та Віка не впевнена в грибі, тому йдемо перевіряти, що за гриб. Акуратно. Показую, що там, що там.
Вовчий.
Опа, ні.
Не їстівний?
Я думаю, що ні. Ану назад давай. Ні, такий взагалі гриб. Ладно, давай його руками так трошки. Я не знаю, що це за гриб. Треба GPT спитати. Ну, але мені здається.
Ти тут інтернет злови, знаєш?
Якщо він з тими полосками, знаєш, з іншої сторони, то мені здається, він не їстівний.
Ну, це голубінка.
Ано.
Що це? Ну ми його не дуже, напевно, їмо.
Це роза.
Ні?
Голубінка.
Угу.
Ми його не беремо. Ну, але молодець, знайшла.
Один гриб знайшла і то не бере.
Знайшла, знайшла. Вже непогано.
Очистити і Так пекти, знаєш?
Слухайте, грибів не знайдемо, то хоч наїмося ось цієї ожини. Така смачна, така класна, тільки мінус, що потім руки такі грязні. Ми з собою щось нічого не взяли. Ні серветки, нічого. Але тут таке. Дивіться, яка краса. Взагалі супер. Дуже смачне. Особливо, коли його їсти зразу в лісі. З гілок. Так, ще ось знайшли якийсь гриб, але він щось незрозумілий якийсь. Та, не будемо брати його взагалі, то щось таке. Навіть не знаю, як він називається, але він точно нам не підходить. Я боюсь його смажити. Ну, щось взагалі не зрозуміло, не знаю. Таке я беру тільки ті гриби, які я знаю. Нічого більше немає. Віка, ти що? Хочеш вже назад? Нічого дитинка не знайшла. А ось дивись грибочок. Тільки не бери в руки.
Густо.
Ну що ж, улов невеликий, ну і ще плюс один маслючок. Але прикольно погуляли по лісі, пройшлися, ну класно. Ще потрібно було з собою взяти якесь, не знаю, сало посмажити. Було б цікавіше. <laughs> Ну, ми завжди, як були малі, ходили в ліс, там на гриби, брали якісь там бутерброди, якесь сало з хлібом смажили, ну було цікаво. Зараз теж би не проти, але немає часу.
В лісі смажила.
Так? Ну як, ну то на галявині десь. Ось, але нам ще сьогодні на роботу. Так не хочеться. Так важко, знаєте, після того, коли ти довго не працював, знову повертатися в цей робочий графік. Якось ще не хочеться, але вже сьогодні йдемо на роботу. Ось так. Але прикольно погуляли, класно. Тобі сподобалось?
Більш-менш.
<laughs> А мені сподобалось. Ну, тут таке повітря, таке чисте, ну дуже класно, так пахне лісом, сосною, таким нашим лісом, не ці пальми, оце постійно спека, постійно парко. А тут таке, ух, повітря, супер. Йдемо ми вже таки назад. Всі трішки розчаровані. І тут дивіться, який красень сидить. Але він, бачите, він трішечки такий. Ай, ай, ай. Чекай, щось зачепила.
Куштувало слимаки.
Бачу, його з'їли, та.
Ще сидить, бачиш?
Та, ще є там слимачок.
Угу.
Його погризли, але такий великий при дорозі, отак.
Бачиш?
Все, Олег з того всього вже поліз шукати ще.
Правило, якщо біля нього мають бути ще.
Ні, то так з білими працює правило. З цими козарями таке правило не працює.
Ну, бабуся сьогодні фортуни. Третій грибок.
Та, то все. Бабуся все знайшла. Ми взагалі жодного. Що? О, Віка, ура!
Приветики! Молодець!
Диви, який красивий, вау!
Молодчина.
Відривай акуратно.
А, він же теж трошки помотаний.
Потрібно, ну. Та, бачиш, його доїдають хробачки. Зараз ножиком тако зрізати потрібно.
Угу.
Але гарний який, слухай, дивися, ми тут додому зібрались. Так, давайте. Друге дихання, пішли. <laughs> Так, а ну зараз Віка. О, диви, він цілий, тако пообрізати того всього. Все, там не ріж, не ріж, там можна помити.
На дорозі ні, давай тут, воно буде рости потім.
Супер, супер, пупер. Диви, ціленький гарний грибочок. Зараз Віка нам почистить, все зробить.
Що ти там не обрізаю якусь, там можна буде помити. Ну диви.
А я люблю, щоб все чисто було.
А ти хочеш просто пограти з грибочком, пообрізати те.
Ні, я люблю, коли все чисто.
Обрізайте
Коли все чисто.
Все.
наоборот, а тут віка, тут.
Все, супер, супер.
Я вообще в грибниці, сама крута з вас всіх.
Та. Вікін перший грибочок. Ну давай, Віка, ще. А то я
Я дитинство люблю.
А оце ні, оце.
стільки пакетів тут набрала. Ви розумієте? Дивіться, скільки кульків. Та й це ні. Да, він дуже такий подзьобаний.
Але його не той, зараз може кришку його той.
Кришку його? <laughs> Давай кришку. А там якийсь слимак сидів.
Оце ні, бо то... Ні, ні, най.
Ні.
Та на що воно?
Кришку забрати можна.
Та нехай, нехай.
Так і так. Тут щось у нас є знову. Віка, давай. Акуратненько, що це? Ти, ну, молодець.
Це якийсь поганий.
Порхалка.
Ні, не бери руками, Вік.
На, най, то порхалка.
Та, все поганий якийсь гриб. Добре, що ти розвалила поганий, Віка. Ні, це, ану наступи. Ну, щось таке.
Ні, то не це, не те, що.
<laughs> Ну, якийсь поганий гриб.
А що він чорний?
Не знаю. Вік, не трогай руками, ножиком давай. Фу, якийсь фіолетовий.
Він мені схожий, знаєш, на вугілля?
Ну, якийсь такий. Повертаємось додому. Це Олег Віці подарив, мені подарив, мамі подарив, всім подарував. А потім я ще собі взагалі ось такий букет склала. Дивіться, які класні, знайшла в полі просто квіти ось такі. Я не знаю, як вони називаються, але вийшло досить непоганий такий букетик. Так?
Угу.
Ще йдемо, у нас тут є такий магазин на районі.
Дякую.
Віка хоче щось пити.
Сітро.
Сітро якесь купити. Ну, я пам'ятаю, таке, знаєте, в скляних бутилках, воно щось схоже, типу бутилка як пиво. Ну, це таке сітро, там золотий ключик, здається, було сітро, ще там щось. Так, дивіться, що знайшли, Олег каже, йдемо контент мутити. Диви, як прикольно. Гарно зробила така хатинка на дереві. Мрія кожного в дитинстві.
Та-та-та.
Тільки ми не так все мажорно робили, у нас все було, знаєш, так простіше. Тут видно, що зроблено так добротно.
Угу.
Напевно, хтось з дорослих допомагав, або взагалі хтось дорослий робив. Не знаю, чи це діти би таке замутили.
Ну, тут реально
Ми замутили, але дуже довго часу.
якісь цигани живуть.
<laughs> Класно, дуже гарно.
Дуже гарно.
Та. Просто так все, знаєш, ну в нашому дитинстві нам ніхто не давав там цвяхи, такі дошки круті. У нас все було, знаєте, те, що знайшли, те, що було під рукою доступне, те й взяли <laughs> і щось будували. Класно, класно. Ось така галявина. Ну це вже при дорозі, це вже ж ми йдемо до нашого місцевого магазину, бо він вже був. Було два, лишився один. На жаль, в склі не було, але було ось таке. Що це? Не мохіто.
Смак дитинства просто.
Віка, смак дитинства, чуєш, така стара тітка, смак дитинства. Але таке непогане, грушове. Як воно називається то хоч?
І ще?
Дюшес.
А, дюшес.
Ми ще й за трубочку заплатили 50 копійок, уявляєте? Взяли дві трубочки, заплатили гривню. Це для мене просто так дивно. Ну, ми просто в Азії взагалі ніколи не платили за трубочки, тому що це якось, ну...
А мама аж очі на лоба вилізла.
Вони просто завжди безкоштовно стояв стакан, бери скільки хочеш. А тут вже так не працює. Тут вам скільки, порахували ще й трубочки. Сильно. Віка ще взяла морозиво собі якесь, так?
Плодова ягіда моя улюблена.
Та вже теж його давненько не їла. Ще взяли печиво.
За кордоном йому так не хватає.
Печиво теж нарешті тут буде нормальне печиво, нормальні цукерки. Красота. І ось наша, як ми з Олегом сміємося, кажемо, жаранка. Це просто Катька, моя подругела, так говорить, жаранка. Ми з нею так сміємося, кажемо, тепер жаранка. Ну не знаю, я, якщо чесно, я взагалі не знаю, що з цими грибами робити. Тут і не щоб посмажити, і сушити їх не знаю, і куди їх діти. Зараз щось придумаємо. У мене така класна зачіска, мені так подобається. <laughs> А ще дуже вітряно в нас, то воно так, знаєте. Ось, і що, в нас ще є година до роботи. Зараз поки туди-сюди. Забрали ще в Лени, ми залишали нашу каву-машину. Забрали в Ленки з Сережею, тепер користуємося. Йдемо пити каву, ось зробили, вже йдемо пити до ставка. До речі, подивіться на мою класну футболку. Ай, з печивом. Це я відкривала фрукти, я ж сюди привезла. Що ми привезли? Якийсь фрукт, як він називається? Боже, забула.
А, це чи
Маракую. Ось, маракуя. Як виявилось, воно не відпирається. Я, знаєте, я так ножиком відрізала, і воно так мені стрільнуло по футболці. Думаю, зараз приїду додому, відперу. Угу. Ні, на жаль, ні. Так тепер хожу, як свинка. Нічого. У нас щось такий вітер, така погода. Ось тут ніби ще голубе небо, все красиво. Повертаєш телефон сюди, і тут ось такий капець. І так кожен день. У нас ще є 5 хвилин, ми встигнемо. У нас тут тако, отако, <laughs> спартанські умови, такий пеньок, печиво, кава. Ну просто мені ще в бесідці не дуже подобається сидіти. Тобі як? Мені там, ну просто вона закрита, така, ну не знаю, мені якось отако, отак прикольніше. Недовго ми посиділи, пройшло буквально хвилини 3, подивіться. Майже навіть не випила каву, вже потрібно йти назад, вже будильник тарабанить, давайте, друзяки, йдіть на роботу. Хватить оце сидіти. Мусимо бігти. Я так біжу. Ну просто кава повна. Круженця, нічого, зараз на роботі доп'ємо. Це наш Мурзик. Кць-кць-кць. Мурка. Мурка, що, мене немає їсти? Тебе сьогодні ніхто не годував, ні? Зараз тобі щось кинем. Мурка, наша Мурка, так? Мурка живе на вулиці, в хату її не пускають, вона нявкає. Мені здається, інколи можна нікуди не виїжджати, просто спостерігати за заходом сонечка просто з вікна. Що ж, на цьому буду завершувати цей відеоролик, тому що йдемо на роботу працювати. А вам бажаю гарного дня і гарного вечора. Всім пока-пока!